Матеріалознавство – один з пріоритетних напрямків глобального розвитку, на який щороку виділяються багатомільярдні гранти. Розвиток технологій є невпинним, а це вимагає постійного пошуку, удосконалення та розробки нових матеріалів. Саме тому наша спеціальність матеріалознавства та наша освітня програма «Інжиніринг та комп'ютерне моделювання в матеріалознавстві» завжди будуть актуальними. Сьогодні я познайомлю вас з сучасними матеріалами для магнітного запису інформації з надвисокою щільністю. Розробка матеріалів з надвисокою щільністю запису магнітної інформації є одна з найбільш актуальних проблем сучасності. У 1898 році датський інженер Вальдемар Поульсен отримав патент на винахід першого приладу магнітного запису на сталевому дроті. Він називав його телеграфон. Трохи пізніше, у 1935 році, німецька фірма AEG почала випуск студійного апарату радіомовлення «Магнітофон». Нам більш відома назва «Магнітофон». Зберігання інформації на магнітній стрічці також все ще широко використовується для архівних цілей завдяки високій щільності даних. Перший в світі жорсткий диск з'явився ще за 15 років до винаходу дискети в 1956 році. Прабатьком сучасних жорстких дисків стало дітище корпорації IBM модель 305 рамок. Цей агрегат мав колосальні розміри порівняні з габаритами промислового рефрижератора, важив майже тонну і представляв собою систему з 50 алюмінієвих пластин, покритих феромагнетиком, діаметр кожної з яких становив 61 см. Технологія магнітного запису вдосконалювалась з метою збільшення щільності запису і зберігання інформації відповідно до закону Мура. В останні роки технологія повздовжнього запису була змінена на перпендикулярний. В теперішній час для запису інформації на носіях з екстремально високою енергією магнітокристалічної анізотропії недостатньо сили поля у записуючих головок. Для вирішення цього необхідно застосовувати технологію термічно активованого магнітного запису, що дозволяє збільшити щільність запису приблизно в 10 разів. Під час запису інформації у цій технології використовується лазер для зміни магнітних властивостей матеріалу середовища для запису. Еволюція жорстких дисків завжди включала розвиток певних параметрів: матеріали, механіка, головки для читання і запису, контролери і прошивки. Ключові фактори, що впливають на зростання продуктивності і ємності вінчестерів, за довгі роки не змінювалися. Розвиток цих складових неминуче веде до вдосконалення електроніки, інтерфейсів передачі даних і іншого апаратного забезпечення всередині і зовні жорсткого диска. Виробництво жорстких дисків для магнітного зазнає значних змін в їх конструкції.
Інформація, яка міститься в 1 мільйоні томів книжок по 500 сторінок кожен, може бути записана і збережена на диску діаметром всього 10 см. Хоча твердотільні накопичувачі даних розвиваються швидко і збільшують продуктивність щороку, з точки зору вартості за гігабайт вони в майбутньому не зможуть конкурувати з жорсткими дисками. Жорсткі диски просто зобов'язані продовжувати розвиватися, збільшуючи обсяги зберігання даних і продуктивність. Сучасні жорсткі диски є найскладнішими високотехнологічними приладами. Тільки уявіть, розмір друкарської частини магнітної головки складає всього 120 нанометрів, а зчитує лише 70 нанометрів. У таблиці представлені магнітні властивості матеріалів, які використовуються для магнітного запису і зберігання інформації з надвисокою щільністю. Сплави еквіатомного складу заліза-платина та заліза-паладій – перспективні матеріали для магнітного запису інформації термічно активованим методом. Завдяки високій магнітокристалічній анізотропії магнітно-твердої упорядкованої фази L1,0, яка перешкоджає переходу в суперпарамагнітний стан зі зменшенням об'єму зерна. Після осадження плівкових композицій на підкладки за кімнатної температури формується невпорядкована магнітно-м'яка фаза А1. Для отримання впорядкованої фази L1,0 зазвичай треба проводити відпал при високих температурах або осаджувати плівки на нагріту підкладку. Фаза L1,0 може формуватися також при взаємній дифузії плівок металів, заліза та платини. Сучасні матеріалознавчі завдання – зменшити температури формування впорядкованої фази та створити плівку бажаної структури, що дасть змогу збільшити щільність та стабільність магнітного запису. L1,0 хімічно впорядкований сплав заліза-платина хімічно стабільний при розмірі зерен біля 3 нанометрів. Структуроване магнітне середовище, коли в одному зерні можна записати один біт інформації. Тонкі плівки заліза-платина застосовуються для зберігання даних підвищеної щільності. Наночастки заліза-платина використовують як самоорганізуюче середовище. Необхідно отримати структуру L1,0 без небажаної агломерації, коалесценції часток і втрат періодичності. Товсті плівки заліза-платина використовують у магнітних мікроелектромеханічних системах МЕМС, у двигунах, соленоїдах, сенсорах, телекомунікації, робототехніці. В цьому світі можна зробити будь-що, головне, щоб були необхідні матеріали. І вони чекають, поки ви їх створите.